Вітаю у п'ятому модулі. Ми живемо у прекрасному світі, і кожен з нас описує свій ідеал у ньому. А чи можливо зробити це за допомогою математики? Про ідеальні форми та прекрасне ми і поговоримо в цьому модулі. Він присвячений основам геометрії. Це розділ математики про просторові форми та об'єкти. У першій частині ми розглянемо фігури на площині, а в другій – у просторі. Хоча, може, не треба. Геометрія нудна, складна і незрозуміла. Гайда разом на піцу. Велику, круглу, зі хрумкою скоринкою. Уявімо, що на ній салямі і подвійний сир. Вона гаряча, смачна і має форму? Ні, не кола. Знову в мені говорить математик. Піца – це круг з центром в точці О. Круг – це частина площини, обмежена колом. Чим обмежена піца? Скоринкою. Тобто скоринка навколо піци – це коло. Відчуваєте різницю між колом та кругом? Коло – це геометричне місце точок, рівно віддалених від заданої точки. Вона є центром. Радіус – це відрізок, що сполучає будь-яку точку кола з його центром. Центр круга збігається з центром кола, що його обмежує. З'єднаємо дві точки на колі відрізку. Цей відрізок – хорда. Якщо хорда проходить через центр кола, це діаметр. Діаметр дорівнює двом радіусам. Візьмемо шматочок піци. Це частина круга, яка лежить всередині центрального кута. Центрального, оскільки його вершина у центрі кола. Ця частина – круговий сектор, а скоринка піци – це дуга. Тобто частина кола, що розміщена всередині центрального кута. Чим більше шматочок, тим більший центральний кут та відповідні розміри дуги та сектора. Градусна міра дуги – це градусна міра відповідного центрального кута. Тому не дивуйтесь, коли у задачі побачите формулювання «дуга тридцять градусів». У третьому модулі ми згадували, що кут може вимірюватись у градусах і радіанах. Коли розглядали загадкове число пі, то визначили, що куту сто вісімдесят градусів відповідає кут пі радіан. Якщо куту альфа у радіанах відповідає кут n у градусах, то складаємо таку пропорцію. За правилами пропорції альфа помножити на сто вісімдесят градусів дорівнює n градусів помножити на пі. Так отримали формулу переходу від градусної міри до радіанної і навпаки. Розмір шматочка буде залежати від двох значень. По-перше, від розміру піци, тобто від радіусу круга. Чим він більший, тим більше шматочок. По-друге, від кута альфа.
Довжину дуги обчислюють як L від альфа дорівнює добутку альфа на радіус. Зверніть увагу, тут записано два значення – альфа та n. Вони відповідають значенню центрального кута альфа у радіанній та градусній мірі відповідно. Щоб оцінити, як багато ми з'їли, розрахуємо площу шматочка, тобто площу сектора як S від альфа дорівнює одна друга помножити на добуток альфа та радіуса r у квадраті. Повернемось до цілої піци. Пам'ятаємо, що це круг, який обмежений колом. Оберемо будь-яку точку на колі. Зробимо оберт по колу на триста шістдесят градусів. Бачимо, що ми повернулися у ту саму точку. Отримали, що довжині кола відповідає центральний кут триста шістдесят градусів або два пі радіан. Тоді довжина кола дорівнює два пі помножити на радіус r. А площа круга, обмеженого цим колом, добутку пі на радіус r у квадраті. Якщо від цілої піци відрізати шматок від краю, то отримаємо сегмент. Круговий сегмент – це частина круга, яка лежить з одного боку від прямої, що перетинає заданий круг. Так пряма розбиває круг на два сегменти, зображені на екрані. Відповідні формули для площ відповідних сегментів знаходимо через площу відповідного сектора та трикутника А О Б. Тепер ми чітко розуміємо різницю між колом та кругом. Вміємо обрахувати довжину кола та площу круга. Знаємо, що дуга – це частина кола, яка лежить всередині центрального кута. Її градусна міра дорівнює цьому куту, а довжина дорівнює добутку кута у радіанах на радіус. Сектор – це частина круга, яка лежить всередині центрального кута, а сегмент – частина круга, яка лежить з одного боку від прямої, що перетинає заданий круг. На цьому все. Всім смачного і до зустрічі!